Ти, депутати, вам довірено мандати, то ведеться часом їх повертати. Добрий вечір. Це програма Дорогі депутати. Цього разу разом з нами запрошуємо побувати в майстерні розробників системи голосування Рада 4. Подивимося, як вона виглядає, і спробуємо зрозуміти, чому вона досі не встановлена в Верховній Раді. Ну і в рубриці совок розкажемо вам про пам'ятники із радянського минулого Мар'їнському парку, але почнемо із історії партії Батьківщина. Робриці партологія історія політичної сили Батьківщина. Ми не випадково біля цього триметрового паркану. Саме за ним на Турівській 13 знаходиться офіс політичної сили з 15-річною історією. Про це і поговоримо з Іваном Криленком, одним із співзасновників. Тільки машини не знімайте, бо. А яка сама Яку сама не знімає? Ні, не знімайте просто що ми ходимо, як наче в гаражі. Це наш офіс, причому вже дуже-дуже багато років. Тут був, тут був і об'єднаний, об'єднана позиція, коли ми були разом із об'єднані з партії Фронтом Змін. І зараз більша частина цих приміщень поки що. Поки що так. Тут є і автомейка, та я так розумію? Ну, є невеличке господарство своє. Воно так було передбачене, тому ми нічого, нічого не перебудовували. Так як є, так є. Таке як яке господарство ще, що, що входить? Ну ви ж бачите, ви ж заділи гаражі трошки є, є мийка. Ми не жируємо, ми не жируємо, ми не жируємо, не жируючи. Офіс у вас найбільший за усі партії. Це ви знімаєте чи це вже власність партії? Сьогодні це власність. Частково, так, да, частково. Частково власність, а частково ні. Щось орендуєте, а щось власність. так? Ну, ми ще ж ви розумієте, що ті колеги, які від нас пішли, вони ж теж мали претензії на це все. Тому ми ще в абсолютно в цьому процесі, можливо, щось відійде ще їм. Але це, це, як кажуть, наша з вами таємниця. Фракція політичної партії «Всеукраїнське об'єднання Батьківщина» нараховує 19 депутатів, з них 5 – безпартійні. Партія зареєстрована Міністерством юстиції 1999 року. У 2001-му брала участь в русі «Україна без кучми», у 2004-му – в помаранчевій революції. Батьківщина проходила до Верховної Ради України щоразу, коли брала участь у виборах. 2002-го отримала 22 депутатські мандати, 2006-го – 129, 2007-го – 159, 2012-го – Надцятого шістдесят депутатські мандати, об'єднавши представників восьми різних партій: батьківщини фронту змін народного руху України, народної самооборони, партії за Україну, соціально-християнської партії, громадянської позиції, партії реформи і порядок. У дострокових парламентських виборах 2014-го партія взяла участь в ослабленому складі. Ключові партійці поповнили склад партії блок Петра Порошенка і народного фронту. Як результат на виборах 2014-го во батьківщина отримала найменше мандатів за усю 15 12-річну історію. Партію Батьківщина створила Юлія Тимошенко. Вона створила. Вона стояла у витоків, і назва нею була запропонована. Тому це її дітище А засновники, звичайно, коли йдеш на реєстрацію, Мін'юст, Там декілька чоловік стоять засновники. Я реєстрував в Мін'юсті. Ще міністром була Сюзана Станік, якщо пам'ятаєте таку. Угу. Я не пам'ятаю чи моїх за засновників, але я вів, -вів з'їзди. Чи можна вважати, наприклад, що партія Батьківщина є правонаступницею партії громада Павла Лазаренка? Ні, партія громада існує окремо. Існує окремо. Партія Батьківщина окремо засновувалася. Перед вами один засновників. Я реєстрував партію. Це було 15,5 років тому. Але зараз, подивіться, Верховну Раду, коли виступають керівники фракції, це абсолютна більшість вихованців нашої партії. Дивіться, Ляшко ж весь час біля Юрія Володимировна. Весь час. Він ж пройшов цю школу. Цю школу. Причому були спори, були скандали, було все тут, в сімейному колі. Але він виріс уже, як кажуть, вибачте, із... Наших, да, виріс і пішов в самостійне плавання. І він весь час біля нас. Ми біля нього радимося. Ми в коаліції. Uh -huh. і, і інші, подивіться, я так порахував в залі вихованців дуже багато. І це добре. Якщо люди перейшли, вже досягли того рівня, що вони можуть виступати з власним політичним проєктом, будь ласка, ми ж нікого не тримаємо. Тому ви бачите, що з власними політичними проєктом пішли вже нові політики, пішла нова генерація. І Але вони теж... Чи це ні? Ні. Розумієте, політика справа така, що це завжди синусоїда або в полосочку, Да? Завжди так. Тому весь час бути на Олімпії і бути монополістом, ми не можемо бути монополістом громадської думки, це нереально. Плюс є таке поняття в фізиці, у устало, металу, Воно ж переходить десь і на суспільне життя. Від нас трошки стомлюється, і це теж реалії. На жаль, це теж проблема, що в нас ми більшу частину з 15 років були в опозиції. Не у владі, ви це теж добре знаєте. А які нас... джерела фінансування батьківщини наразі? Ніяких. Навіть тяжкі часи. Ну, але коли... звідки Я це ж, ж не... Мис... не за рахунок членських внесків? Я закінчу думку, бо Давайте. навіть коли Юлія Тимошенко скільки років була в тюрмі, а партія продовжувала жити, продовжувала. Тому, що таке членські внески? Ви правильно зачепили тему, членські внески. Ви сьогодні звернули увагу на прес-конференції, за що ми говоримо? Ми говоримо за фермерів. Що їх треба порятувати. Ми зберегли податок на додану вартість, зберегли їм пільгу. У нас 600 тисяч членів партії. 600 тисяч. Можливо, це як кажуть, не всі реєстрові козаки наші, не всі. Якщо зробити так звірку детально, то може не 600 тисяч, може й менше. Не будемо зараз поглиблюватися в цю тему, але дуже багато людей, дуже багато людей, які сьогодні в господарській структурі працюють, і які ми захищаємо не просто лобістки. А бачимо, що в цьому майбутні країни. І це наші членські внески. Ми, ми прихильники того, щоб все-таки навіть в цих жахливих умовах, так як і в європейських країнах, політичну діяльність фінансував бюджет, політичну діяльність. Тоді, взагалі, у тоді взагалі уника, тоді, да, тоді взагалі уникаються всі речі. Будь-які додаткові спонсорські речі потім відсікаються начисто. Бо Але оце... чи вистачило б того фінансування державним коштом? Але це справедливо було б. Скільки є, скільки є. Ви знаєте, що в багатьох країнах вибори тримаються на волонтерах. Угу. Скажіть, як працюється з Юлією Тимошенко як з жінкою. Цікаво. Чоловікам. Тому що її, як правило, чоловіки? На це питання треба подумати відповісти, бо і ще раз говорю, мабуть, ключове. Я не знаю, де в неї особисте життя, я її просто не знаю. Тому ми дивимося кожний день як політика. І коли дивишся, чи є там межі можливого, я не бачу, де там межі можливого. Я вже щось запланував? Ні, ми ще сьогодні, об 11-й ночі, ще будемо проводити ще одну нараду. Тому безмежна працездатність, я просто я дивуюсь цій працездатності. Тому ми підтягуємося під це. Підтягуємося. Я в 2004 році вважав, що вже моя політична біографія закінчилася. Я вже до цього приготувався. Ну, всьому приходить кінець. Ні, знайшла мене П'ять разів були зустрічі. Ні, треба повертатись. Треба повертатися, ще країні потрібно. І ви дивіться, вже як кажуть, я називаю таких, як я вже віці, вже 96 років. Уже давним-давно треба бути списаним, а дивіться, ще щось трошки ще щось роблю. Це значить, я востребований. Поки я востребований, я живу. Я за це і дякую, і думаю, не тільки я. Спасибо. Нормально? Да, да. Да Любят вас Пасі Ви бачите кадри голосування за бюджет 2015, Чому ми про них нагадуємо? Тут камера якраз зафіксувала момент кнопкодавлення двоє депутатів. Один з блоку Петра Порошенко, один з народного з народного фронту та да. ось тут. Зверніть увагу О, зараз. Нас. Буде зараз. Зараз буде винакони клокодавлять. Загалом сім карток відсутніх депутатів тоді проголосували за ухвалення бюджету. Ось цей момент зараз буде так. а, і треба сказати, що і після ухвалення бюджету ця ганебна практика не припинилася. Ну і такого ми вже не спостерігали, якби працювала та сама система Ради 4 з сенсорними кнопками. І власне Андрій побував у тому самому інституті і поспілкувався з тими самими розробниками, які цю систему хотіли би вже імплементувати. Yeah. Ще минулого літа тодішній спікер Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що необхідно поставити нову систему для голосування в Верховній Раді Рада 4, І на це держава має невідкладно виділити понад 90 мільйонів гривень. І також спікер заявив, що вже з початку зимової сесії відразу буде ця система вже працювати. Ну як ви бачите, зима вже настала, система все одно не встановлена, і ми тут знаходимося біля інституту проблем математичних машин і систем, які виступає роз. Розробником системи Рада 4, а до того і ради системи 3, 2 і 1. І не лише в Україні, але в багатьох колишніх республіках Радянського Союзу. Словом, це люди, які добре знають, як це має робитися. І ми тут для того, щоб зрозуміти, чи ця система розроблена і з якої провини, з чиєї провини вона досі не запроваджена. Давайте подивимося і спитаємо самих розробників. От це рада 1. Це перша, яка була система. Вот это рада 2, вот это пункт еще э, нету экрана, видите? Это рада 3. Уже вот с такой. Рада 2 еще была с э, кнопкой, которая вот такая карточка была. Рада 2. Ну можно сказать, что зараз э, депутаты набагато. Образований живу, тому що всі по першим системам боялися, що їх облучають. Вони всі до мене. Ну то дійсно, воно гарантуєш, гарантуєш. Я кажу, ось вам справка, саме на підстанції. Вона гарантує, що не я гарантую. Але всі боялися. А вот так, ну чесно, чесно скажу, облучають на нас і не облучають. Я кажу, да, чесно, не облучаю, ні. Шо? Це перші скупії, так були? Так. Да. Перша і друге скликання. Отже, це та сама система Ради 4, яка як обіцяв Турчинов, коли ще був спікером, мала бути запущена от вже от з цього буквально з цієї сесії. На ну, жаль, це не відбулося. Не знайшлось грошей в держави на виконання цієї роботи. Тут є якась додатковий захист від так званих кнопкодавів? Є, ну, по-перше, ця система вже має, оця сенсорна кнопка. І тут ви працюєте, вже з нею нічого не можна зробити, воно тільки тримати. Ми всі були свідками того трюку, який продемонстрував минулого скликання пан Єфремов. А ви руку Ви Ви пустили журналіста, тому що ви змінили. Ну, що це, я, це. Не розумію, цього, що? це дійсно був політичний трюк. Справа в тому, що коли він цю кнопку вона почала працювати, так? але коли він спробував проголосувати, він би не зміг проголосувати. Цей пульт блокується. Коли відбувається таке умисне, він блокується і з нього не можна голосувати. Тому вони не провели голосування, а тільки показали, що можна ну, за гроші, великі гроші можна зробити і будь-який Чому тоді не можна лишити ту систему, яка є зараз, тільки підключити сенсорну кнопку? Та система вже себе фізично вичерпала. Система була зарахована на 10 років. Це максимальний срок життя елементної бази системи. А вже вона працює 13 років, вона починає розсипатися і може розсипатися непредсказуємо. Якщо казати про цю нову систему, які ще її відмінності, чим вона краща? Ну, відмінності дуже багато. Перша відмінність в тому, що вона знімає проблему кнопкодавства, як ви кажете, так. Друге, вона зовсім знімає паперову частину роботи Верховної Ради. Ви бачили такі стоси бумаги, вони роздають, так? все це знімається, і зараз документ, якщо він тільки що народився, він може бути вже у депутата на робочій місії і він може з ним знайомитися безпосередньо тут. Цього разу рубриці як у них ми вирішили торкнутися чутливої теми, а саме поговорити про внутрішньопартійну демократію. Ви знаєте, що останнім часом є багато випадків, коли депутати голосують в розлізі своєю фракцією, і лунає досить жорстка критика, що треба як мінімум виключати з фракції. За таке такі випадки насправді дуже рідкісні є за кордоном. Я маю на увазі західні ставлення демократії. Чому це так? Спробуємо зараз пояснити. Почнемо з того, що є ознаками партійної внутрішньопартійної демократії. Загалом ну і бачимо, що їх загалом три це прозорий відбір кандидатів. Депутати, вибори керівництва партії та колегіальне ухвалення важливих рішень та програмних документів. Одним із інструментів прозорого відбору кандидатів в народні депутати є праймеріс, так званий, і в Україні його проводили, пробували проводити принаймні, декілька партій. Найкраще це вийшло у Сергія Тегіпко, Він організував отакі 300 точок. Можемо їх побачити зараз. Це було 2010 року влітку ще до парламентських виборів. Ідея була в тому, що просто люди на вулиці мали підходити і вибирати з десятка запропонованих, от бачите, та облич. Не знаю, скільки це було ефективно, який був критерій відбору, бо то уявити собі, що от я йду по вулиці, нікого не рухаю, і тут мені кажуть, вибирай. А з яким принципом? Якщо я не знаю жодного з них. Та? Ну, може, за принципом 1, 2, 3, 4. Який більше подобається, який більше симпатичний? Та, наприклад. Дві цифри від 1 до 10, 4. Скажіть п'ять, добре п'ять. А він мені доплачує. Ну, наприклад, Слава не зовсім зрозуміло. і треба сказати, що для самої партії не знаю, яким мотубу вона не переслідувала, воно не мало важливого значення. Та, оскільки у 2012 році, вже за два роки після такого, праймеріс партія оголосила про самоліквідацію, і влилася у партію регіонів. Але щоб просто подивитися, як це працює в інших країнах, ми вирішили показати вам сюжет наших колег з BBC. Він розповідає про те, як відбувається цей процес в консервативної партії, одні з найстаріших партій британського парламенту. Ну і аби зареєструватися кандидатом у депутати від консервативної партії Великобританії, потрібно пройти цілий процес, і для початку потрібно стати перспективним парламентським кандидатом. Для цього потрібно бути щонайменше три місяці членом цієї партії потрібно зібрати три рекомендаційні листи і пройти таку от співбесіду із. Вже діючими членами партії, які мають якусь вагу, і до речі, треба ще обов'язково заповнити багато різних аплікаційних форм, тобто там анкети, так далі. Це досить складний міський процес. І тільки коли ти проходиш цей перший етап, тебе допускають до такого своєрідного іспиту, який проводить... триває 5 годин і коштує 250 фунтів британських стерлінгів. Та... це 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 платить саме кандидат. І там перевіряють зокрема спеціальний психологічний тест і співбесня дуже непроста: там перевіряють різноманітні якості претендента. Та треба сказати, що є такі прямо тренери, коучі, які тренують цих кандидатів перспективних. Так, за спеціальну плату. Тобто це насправді дуже схоже на вступ до престижного університету британського. Зокрема, до речі, такі тренери є і при Оксфорді. Я бачу, я, я бачу в оголошення в інтернеті, які саме готують ось на а, цих перспективних кандидатів парламентських. І а, якщо людина проходить відповідає всіма критеріями, там має бути вміння спілкування з людьми, комунікація, а, мотивація, потім... стійкість, лідерські якості, інтелект, рівень інтелекту, а також важливий пункт: те, що людина відповідає, і розуміє, якими є цінності саме цієї партії. Отже, якщо претендент протягом цього п'яти годин Інного важкого іспиту проходить всі ці рівні. Тоді тільки він отримує цей омріяний статус перспективного парламентського кандидата. Але це ще зовсім не означає, що він вже може брати участь у виборах. Для цього все починається лише для нього. Все починається цей момент. Його заносять до спеціальних списків, і він отримує право розсилати своє резюме до партійних осередків. Якось оцей це власне один з таких ППК ПІПІСІ. Перспективних парламентських кандидатів, і якщо десь на місцях в, в округах. Британії, там не знаю, на якомусь острові, в якійсь либинці, раптом вирішили поміняти свого депутата чи кандидата на нового, і то вони проводять певний конкурс. Вони отримують ці резюме, запрошують кількох таких людей на співбесіду. Вони проводять свою презентацію, відповідають на запитання, і вже місцевий осередок вирішує, хто з цих перспективних парламентських кандидатів буде наступного разу балотуватися на парламентських виборах як вже кандидат, в депутати від Конституції. Консервативній партії складний е, процес, але е, що не тут е, для мене, зокрема, що верхівка партії центральний офіс стежить за рівним загальним цих кандидатів, але рішення все одно ухвалюється на місцях. Саме місцеві партійні осередки вирішують, хто буде кандидатом. Це поки що лише є е, не знаю, якась е, мрія про те, як би це могло працювати в Україні. В Рубільці Совок ми знову опинилися в Маріїнському парку, але цього разу не будемо рахувати дерева, а будемо рахувати пам'ятники. І не тільки рахувати, а також спробуємо зрозуміти, кому ці пам'ятники, чому вони саме тут опинилися. Допоможе нам цьому Павло Подобєт. Павле, доброго так. дня, співробітник Українського інституту національної пам'яті. А ми почали від пам'ятника Кому і хто це. На цьому місці ще до 1900. 47-го року не було ніякого пам'ятника Ватутіну. Поза як сам Ватутін загинув фактично внаслідок поранення, яке він одержав в бою з українською повстанською армією. На цьому ж місці в часи царської Росії знаходився досить відомий храм храм Олександра Невського, православний храм. З просто тут а? просто тут, просто на цій місцині. Ну, взагалі, слід зазначити, що це така фішка пролетарської духовності: застовбити всі якісь сакральні, важливі, історичні. Ні, символічні місця. Я гадаю, що Ватутін просто зручно підвернувся під руку в зручний час. Якби не було Ватутіна, вигадало б когось іншого. Важливо було застовбити це місце. Я гадаю, що не було б наругу, якби Ватутін спочивав там на Лук'янівському військовому кладовищі. А це його могила? Очевидно, він тут похований, похований на місці церкви Олександра Невського. І вже такий мавзолей Пантеон був збудований в 47-му році на третій роковини загибелі Ватутіна. Саме на цьому місці е, спочивають вічним сном понад 500 більшовиків я точно цифру не пригадую. Там 532, приблизно ось е, така цифра. Хто це? Це. Червоногвардійці більшовики, які брали участь в бою під крутами, в січневих і лютневих боях до 9 лютого, фактично. З захисниками Києва. З... Це навіть не українці і не кияни? Не українці, не кияни. Ну очевидно, є виключення. Тут нема про що говорити. Є виключення, але основний знову ж таки склад. хто тут спочиває це армія Мурав'йова, Берзіна, Єгорова, яка в принципі в своєму складі навіть мала такі частини, роти, які називали. Там московська, петроградська, там і так далі. Ті перейшли на бік більшовиків, підтримали більшовицький заклад і вже на заклик Леніна пішли придушувати, завойовувати молоду українську республіку. То, власне, для того, аби послабити українську оборону, от працівники заводу «Арсенал», підбурені більшовиками, підняли збройне повстання. Одним з керівників якого був і Андрій Іванов. З Івановим цікава річ. Він був, я так розумію, засланий з Росії. Він був російським, якимось більшовицьким діячем. І, очевидно, сам. Для цієї диверсійної роботи, тобто це такий, не знаю, гіркін стрілков того часу. Ну, взагалі аналогії зі сходом моря, ну, з Гіркіном пряма аналогія, напевно, все ж таки Артем. Максимально намагалися окупанти прибрати власне, такі, окупаційний слід, слід анекції і піднести все в світлі громадянської війни. Тобто цей тренд, в принципі, який зараз ми спостерігаємо на Сході, він не новий. Він от, можна сказати, виліз з цих могил от такий відгомін часу. Коли Муравйов захопив Київ. Зокрема, і в Марінському палаці в цій такій начебто, прекрасній будівлі, розташовувалась ЧК тут. Розглядалися справи так званої контррізноманітної. Їх просто страчували і разом з, з офіцерами і інтелігенцією духовенства їх так само клали от до цієї могили. Ну тут страчили прямо тут на подвір'я. Страчували на, на подвір'ї Марінського палацу. Ну поза як щоб далеко не тягати, ховали тут. Насправді, тобто це офіцери дає і українські січові стрільці, і царської армії. Офіцери. Насправді тут є е, трошки більшовиків, є е, трохи офіцерів, інтелігенції, але переважна більшість ну можна говорити напевно про щонайменше 3 менше три-три з можливо, чотири сотні. Е, це бійці військ центральної ради, тих перелічених мною полків залоги української залоги міста Києва. Вони Вже тут просто. вони лежать так. тут після перемоги більшовицьких окупантів над українською. Народною республікою це місце закатали під гарніт і приблизно посередині поставили урну, на якій згодом написали могила героїв революції. Ну в такий спосіб, так акуратно з цієї могили, прибравши з історії тих там 4 сотні українців, розстріляних офіцерів, інтелігенцію. Ну і фактично, от на могилі тих кількох більшовиків зробили такий черговий пантеон з гарнітною урною. Ну який очевидно був покликаний знову ж таки стати таким. Сакральним символом черговим біля вже збудованої до речі, теж після другої світової війни Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, очевидно, тут мав би бути український військовий пантеон на могилі захисників Києва для того, аби депутатам Верховної Ради, чиновникам нагадувати, завдяки кому. Вони знаходяться в парламентських кріслах не завдяки майбахам і доларам там Бенджаміну Франкліну на 100-доларовій купюрі, а саме завдяки от цим хлопчикам, селянам там, робітникам інтелігенції, які зі зброєю в руках стали під прапори армії УНР і боронили молоду республіку. Дякую, Павло, за екскурсію. Це була програма, дорогі депутати. І побачимося вже наступного понеділка, о 19.30. депутати, депутати, вам довірим. Вите ряд часом їх повертати.